Якщо ви користуєтесь банківською карткою, а це практично кожен з нас, то ця інформація для вас критично важлива. Буквально за кілька днів, з першого жовтня, в українській банківській системі відбудуться зміни, про які мало хто говорить, але які торкнуться абсолютно кожного. Уявіть ситуацію. Ви, як завжди, переказуєте гроші на картку і раптом бачите не просто набір цифр, а повну інформацію про того, кому йдуть ваші кошти. Або отримуєте повідомлення від банку з вимогою терміново оновити дані, або дізнаєтесь, що тепер Укрпошта – це повноцінний банк. Звучить як фантастика? Ні, це наша нова реальність. Сьогодні я детально розберу, що саме зміниться, як це вплине на ваші гроші і, найголовніше, як захистити себе від нових шахрайських схем, які вже адаптуються під ці зміни. Бо тут є як хороші новини про прозорість, так і тривожні моменти, про які потрібно знати. Залишайтесь, бо інформація, яку ви зараз почуєте, може врятувати ваші фінанси. Отже, перша і найпомітніша зміна – це повна прозорість банківських операцій. Що це означає на практиці? Зараз, коли ви переказуєте гроші на іншу картку, ви бачите лише набір цифр, номер картки або рахунку, хто отримувач, чи це справді ваш друг, чи, можливо, шахрай, який видає себе за когось іншого. Ви цього не знаєте до останнього моменту. З першого жовтня все кардинально зміниться. Тепер при кожному переказі, чи то з картки на картку, чи на рахунок ФОП, ви побачите повну інформацію про одержувача, його повне ім'я, назву підприємства, якщо це фізична особа, підприємець або юридична особа. Уявіть, ви збираєтесь заплатити за начебто товар у соцмережах, вводите дані картки і раптом бачите, що отримувач – це не інтернет-магазин «Техніка», а Іван Іванович Петренко, фізична особа. Червоний прапорець, правда? Я особисто вважаю, що це один з найкращих кроків до цивілізованого банкінгу. Чому? По-перше, це серйозно ускладнює життя шахраям. Коли люди бачитимуть реальні імена та назви, набагато складніше буде ввести когось в оману. По-друге, це підвищує відповідальність усіх учасників фінансових операцій. Але є і зворотний бік медалі. Ця прозорість означає, що тепер банки, а відповідно і держава, матимуть ще більше інформації про рух ваших коштів. З одного боку, це допомагає боротися з відмиванням грошей та ухиленням від сплати податків. З іншого, це ще один крок до того самого великого брата, який знає про вас абсолютно все.
Що важливо розуміти? Ці зміни – це не просто технічне оновлення, це зміна філософії. Банківська система переходить від принципу «ми не питаємо, ви не розказуйте» до принципу «ми хочемо знати все». І це треба враховувати у своїй фінансовій поведінці. Для звичайних користувачів це означає наступне. Якщо ви отримуєте платежі від клієнтів, якщо ви продаєте щось онлайн, якщо ви працюєте як фрілансер, будьте готові до того, що тепер усі ці операції стануть максимально видимими. Сірі схеми стануть набагато ризикованішими. Тепер переходимо до речі, яка може безпосередньо вплинути на вас у найближчі тижні – актуалізація даних. Банки отримали директиву провести масове оновлення інформації про своїх клієнтів. Звучить бюрократично і нудно, але насправді це дуже важливо. Що конкретно від вас можуть вимагати? Передусім, підтвердження вашого ідентифікаційного коду. Так, того самого податкового номера, який у нас є у кожного. Чому це раптом стало важливо? Річ у тім, що за роки роботи у багатьох банків накопичилася купа застарілої, неточної або просто помилкової інформації про клієнтів. Хтось змінив прізвище, хтось переїхав, у когось змінився статус. Особливо це критично для підприємців, фізичних осіб, підприємців та юридичних осіб. Якщо ваші дані в банку не співпадають з даними в державному реєстрі, у вас можуть виникнути серйозні проблеми з отриманням платежів. Уявіть, ваш клієнт намагається перевести вам гроші за послуги, бачить застаріле або неправильне найменування вашого ФОПу, і платіж блокується як підозрілий. Тут є добра новина. Більшість цієї роботи банки зроблять автоматично. Вони оновлять дані самостійно, звіряючи їх з державними реєстрами. Але, і це важливе але, якщо банк не зможе автоматично підтвердити вашу інформацію, вам прийде повідомлення з проханням особисто надати документи або підтвердити дані. Моя рекомендація проста. Не ігноруйте ці повідомлення. Я розумію, що ми всі втомилися від нескінченних листів, від банків, від спаму, від фішингових атак. Але якщо ваш банк офіційно просить оновити дані, краще зробіть це відразу. Інакше можете опинитись у ситуації, коли ваша картка раптом перестане працювати в найневідповідніший момент. І ще один момент. Це стосується не лише підприємців. Якщо ви звичайний фізик, який давно відкривав картку і з того часу нічого не оновлював, будьте готові, що й вас можуть попросити підтвердити особисті дані. Це може здатися незручним, але насправді це додатковий рівень захисту. Чим точніші дані у банку, тим складніше шахраям видати себе за вас.
А тепер поговоримо про те, що багатьох здивувало. Укрпошта отримала повноцінну банківську ліцензію і стала тим, що називається першим банкінгом. Що це означає? Першим банкінг – це банк нового типу, який може надавати банківські послуги поза традиційними відділеннями. По суті, тисячі відділень Укрпошти по всій країні перетворюються на точки доступу до банківських послуг. Чесно кажучи, коли я вперше про це почула, у мене були суперечливі відчуття. З одного боку, це логічно. Укрпошта має найбільшу мережу відділень в Україні. Вони є навіть у найвіддаленіших селах, куди жоден комерційний банк ніколи не дійде. Для мільйонів українців, особливо літніх людей і мешканців сільської місцевості, це може стати справжнім порятунком. Уявіте бабусю з глибинки, якій раніше треба було їхати за тридцять кілометрів до районного центру, щоб зняти готівку з картки або оплатити комунальні. Тепер вона може зробити це у своєму селі, на пошті. Це реально покращує фінансову доступність. З іншого боку, є і питання. Укрпошта – це державна установа з усіма її традиційними проблемами – бюрократією, не завжди високим рівнем сервісу, технологічним відставанням. Чи зможе вона конкурувати з сучасними приватними банками, які роками інвестували в мобільні додатки, онлайн-сервіси, швидку підтримку клієнтів? Але треба віддати належне, останніми роками Укрпошта серйозно модернізувалась. Вони запустили власний мобільний застосунок, впровадили електронні послуги, навіть почали доставку посилок на рівні приватних кур'єрських служб. Тож, можливо, як банк вони теж виявляться кращими, ніж ми очікуємо. Що це означає для вас практично? По-перше, з'являється ще один варіант для вибору банку. По-друге, якщо ви живете у невеликому місті або селі, де вибір банків обмежений, Укрпошта може стати реальною альтернативою. По-третє, державний банк – це певні гарантії, хоча і не абсолютні. Чи варто переходити на обслуговування в Укрпошту? Тут однозначної відповіді немає. Я б порадив спостерігати, як вони себе покажуть у перші місяці. Подивіться на відгуки, на умови, на якість сервісу. Можливо, для когось це стане зручним рішенням, особливо для базових операцій. Але є один важливий момент. Не варто тримати всі яйця в одному кошику. Про це ми поговоримо детальніше трохи пізніше, але головний принцип – диверсифікація. Мати картки в кількох різних банках – це розумно, незалежно від того, державний це банк чи приватний.
А тепер переходимо до найважливішого блоку – безпеки ваших грошей. Бо всі ці нововведення, вся прозорість і модернізація не мають жодного сенсу, якщо ви втратите свої кошти через елементарну необережність. І тут є дуже неприємна новина. Шахраї адаптуються до нових правил набагато швидше, ніж ми з вами. Поки ми звикаємо до змін, вони вже придумують нові схеми. Тому давайте детально розберемо, як захистити себе. Перше і найважливіше правило – ніколи, чуєте, ніколи не тримайте всі гроші на одній картці. Це найпоширеніша помилка. Люди отримують зарплату на одну картку і з неї ж роблять усі покупки, оплачують рахунки, користуються в інтернеті. Якщо цю картку зламають, ви втрачаєте все. Як правильно? Розділіть свої фінанси на кілька карток з різними функціями. Наприклад, одна картка основна, на неї приходить зарплата, але ви її ніде не світите, з неї тільки переводите гроші на інші картки. Друга картка для повсякденних витрат, на ній тримаєте обмежену суму, скажімо, на тиждень. Третя спеціально для інтернет-покупок, і на ній взагалі мінімум грошей. Я сам так роблю вже кілька років, і це дійсно працює. Навіть якщо хтось зламає картку для інтернету, він отримає максимум пару тисяч гривень, а не всі мої заощадження. Друге важливе правило – використовуйте інтернет-ліміти. Більшість банків дозволяють встановити денний ліміт на онлайн-операції. Навіть якщо хтось дізнається дані вашої картки, він не зможе зняти більше встановленого ліміту. Це просто, але дуже ефективно. Третє – пін-коди. Будь ласка, не використовуйте очевидні комбінації типу одна тисяча двісті тридцять чотири, нуль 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 або дату свого народження. Я розумію, що складний пін важче запам'ятати, але це критично важливо. Один мій знайомий втратив п'ятдесят тисяч гривень, тому що використовував як пін-код рік свого народження, який був зазначений у його соцмережах. Шахраї просто підібрали. Четверте – двофакторна аутентифікація та ес ем ес-підтвердження. Так, це незручно, так, це витрачає час. Але це той випадок, коли безпека важливіша за комфорт. Увімкніть усі можливі рівні захисту у своєму банківському додатку. П'яте, і це дуже важливо, ніколи, за жодних обставин не повідомляйте комусь сі ві ві ві-код вашої картки. Це три цифри на звороті. Навіть якщо вам телефонує начебто працівник банку, навіть якщо це здається терміновою ситуацією, не кажіть, справжній працівник банку ніколи не запитає у вас сі ві ві ві-код. Ніколи. Тепер про нову схему, яка набирає обертів. Вам дзвонять, ви бачите номер, але коли піднімаєте трубку, зв'язок обривається. Ваша природна реакція – перезвонити. І ось тут пастка.
Перезвонивши на цей номер, ви можете потрапити на платну лінію або на автоматичний сервіс, який спробує витягти з вас конфіденційну інформацію. Золоте правило. Якщо невідомий номер передзвонив і скинув, не перезвонюйте. Якщо це було щось важливе, вам передзвонять знову. А якщо це був банк чи інша офіційна організація, вони залишать голосове повідомлення або надішлють ес ем ес. Ще один момент – будьте обережні з публічним Wi-Fi. Якщо ви робите банківські операції, краще використовуйте мобільний інтернет. Публічні мережі у кав'ярнях, торгових центрах, аеропортах – це рай для хакерів. Вони можуть перехопити ваші дані буквально за лічені секунди. І останнє, але не менш важливе – регулярно перевіряйте виписки з картки. Не чекайте місяць, щоб подивитися, куди йдуть гроші. Щодня дивіться історію транзакцій. Якщо бачите щось незрозуміле, одразу телефонуйте в банк. Чим швидше ви виявите шахрайську операцію, тим більше шансів повернути гроші. Тепер давайте поговоримо про те, що викликає найбільше занепокоєння. Законопроект про створення єдиної бази даних з усією інформацією про громадян. Офіційна позиція така: це спростить роботу держорганів, покращить надання послуг, дозволить ефективніше боротися зі злочинністю та корупцією. Замість того, щоб бігати по різних установах і збирати купу довідок, вся ваша інформація буде в одному місці. Зручно, правда? Але давайте подивимося на це критично. Єдина база даних – це означає, що вся інформація про вас – паспортні дані, ідентифікаційний код, адреса, місце роботи, банківські рахунки, медична історія, освіта, нерухомість, автомобілі – абсолютно все буде зібрано в одному цифровому сховищі. Звучить як сценарій фантастичного фільму про тоталітарну державу, чи не так? І тут виникають дуже серйозні питання. По-перше, питання безпеки. Уявіть, що станеться, якщо ця база даних буде зламана. Не якщо, а саме коли. Тому що історія показує, жодна система не є абсолютно захищеною. Пам'ятаєте витоки даних великих корпорацій? Facebook, Yahoo, LinkedIn – у всіх були масивні витоки. І це компанії з мільярдною безпекою. Тепер уявіть, що витікає база даних з інформацією про всіх громадян України. Це катастрофа національного масштабу. Шахраї отримають доступ до абсолютно всього, до ваших особистих даних, до фінансової інформації, до медичних записів. Можливості для шахрайства стають майже безмежними. По-друге, питання контролю, хто матиме доступ до цієї інформації.
Які державні організації, за яких обставин, чи будуть чіткі правила і обмеження? Історія показує, що коли держава має доступ до інформації, є спокуса використовувати її не за призначенням. Я не параноїк, але треба розуміти реальність. Уявіть, що хтось із чиновників вирішить перевірити, чи не є ви неугодним громадянином. Він може переглянути ваші фінансові операції, побачити, кому ви переказували гроші, які організації підтримували. Це може стати інструментом тиску. По-третє, питання помилок. У будь-якій базі даних трапляються помилки, але коли це єдина база, з якої всі беруть інформацію, одна помилка може зруйнувати вам життя. Уявіть, хтось помилково вніс дані, що ви маєте судимість або борги, яких у вас немає. І тепер це летить за вами скрізь. Ви не можете отримати кредит, влаштуватися на роботу, виїхати за кордон. Звісно, є і позитивні моменти. Справді, це може спростити отримання державних послуг, зменшити бюрократію, прискорити процеси. Але чи варта ця зручність потенційних ризиків? Моя особиста думка, тут потрібен дуже виважений підхід. Якщо така система впроваджується, мають бути залізобетонні гарантії безпеки, прозорі правила доступу, ефективні механізми контролю і, найголовніше, можливість для громадян контролювати, хто і коли дивився їхню інформацію. Ви маєте право знати, які дані про вас зберігаються, хто до них має доступ і для яких цілей вони використовуються. Це базове право на приватність, і воно не повинно приноситися в жертву зручності або ефективності. Ці зміни – це не кінець, а лише початок великої трансформації нашої банківської системи. Вона стає більш цифровою, більш прозорою, але разом з тим і більш вразливою до нових видів загроз. Ми з вами живемо в епоху, коли фінансова грамотність – це не просто корисна навичка, а необхідність для виживання. Розуміти, як працюють гроші, як їх захищати, як користуватися сучасними банківськими інструментами – це те, чого, на жаль, не навчають у школах, але що критично важливо для кожного. Тому я дуже прошу вас, поділіться цим відео зі своїми близькими, особливо з літніми родичами, які найбільш вразливі до шахрайських схем. Можливо, ця інформація врятує чиїсь заощадження. І якщо ви ще не підписані на канал Соціалка, обов'язково підпишіться та натисніть на дзвіночок. Ми регулярно розбираємо такі важливі теми, які стосуються кожного з нас: зміни в законодавстві, соціальні програми, фінансова безпека, вся інформація, яка реально допомагає орієнтуватися в нашому складному світі. Пишіть у коментарях, чи стикалися ви з шахрайськими схемами, як захищаєте свої гроші, які питання у вас виникли після цього відео.
Давайте обмінюватися досвідом і допомагати один одному. Бережіть себе, бережіть свої гроші і пам'ятайте, інформація – це сила, особливо коли йдеться про ваші фінанси. До зустрічі в наступних відео.